Нехай не плавають, а ви хочете.
Ну то хто зараз в басейні плаває? В басейні зараз горить світло.
Нехай горить. Ну що ви сказали?
Чу, як це най горить?
Ну та й все, нехай горить.
Там прибиральниці прибирають.
Прибиральниця за ким має прибирати, як басейн не працює?
Як за ким? Але вони кожен день е, цей.
Ну, по- по- дайте мені доступ, покажіть мені, що басейн.
Ну ви, ну ви, не- ви не маєте, ви права не маєте там заходити.
Нікому доступу там нема. Нікому доступу нема. Все.
О, ось і керівництво наше. Ось і наше керівництво плаває. І нікого не пускають. Всі виходять з плавзасобами, з плавзасобами, зі
Не плавають, а провіряють.
Добрий день, Оленка.
всім.
Як справа?
Добрий день. Та от прийшла з сім'єю поплавати.
Заходьте.
Ну, та не пускають.
А чо?
Ну, спитайтеся, кажіть, чому не пускають.
А я не можу як пускати.
На вечірню, вечірню годину у нас будуть працювати.
А чому зранку не можна було поплавати?
Оленочка, у нас з сьогоднішнього дня вечірні години.
Вечірній добрий день.
Ага.
От.
Добре.
Дуже прикро.
Бачите, а ви казали, ви обманювали мене. Казали, що там ніхто не
А чого вас немає?
Ніхто вас не обманює, хто вам казав?
плаває. Ви казали, в
Оленка, ніхто не
Я
мене є
плаває.
казав?
відеозапис, що там ніхто не плаває,
Оленка, там ніхто не плаває.
Жіночко, успокойтесь.
що там нікого немає. Бачите, як все просто? А ви кажете, звідки в мене інформація?
Заспокійтеся, заспокійтеся.
Звідти?
Заспокійтеся.
Угу.
Що ви це?